Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. <clears throat> Сьогодні новиночок не буде, тому що у нас зараз є <clears throat> рівно 5 колекцій, тому я новиночки не буду поки брати. Давайте починати. Думаю, сьогодні давайте всі <clears throat> пакетки вибирати в блакитному кольорі, блакитно-синьому. Так, перша колекція флешки. Так, яка тут у нас є блакитна упаковочка посиня? Є одна. Тільки одна упаковочка, беремо її. Так, колекція тіні. Тут є синій і блакитний. Давайте будемо сьогодні всі такі сині брати. Але якщо прям не буде, то будемо брати блакитні. Так, колекція що у рюкзаку. Так. Тут є синій, ще такий один. І зелений такий. Угу. Багато прям немає. Окей. Є ось такі два, але цей більш такий якийсь зелений. Чесно, беремо, значить, оцей під номером 6. 6 і 6 і 10. Так, колекція кухонні прибори. Так, тут є це зелений, як цей блакитний і синій. І синій беремо синій. Добре. І остання колекція це побутові предмети. Тут є тільки зелені і червоні, до синього і блакитного більше йде зелений. Тому давайте виберемо якийсь зелений. Давайте ось цей. Під номером 1. Добре. Давайте починати. Ось тільки у нас сьогодні пакетиків на розпаковку. Так, починаємо, як завжди, з нашого пухленького першого каталогу. Рюкзак. Колекція перша. Оп. Добре. Я його відкрила, а ще навіть не знаю, що буде. Так, під номером 6. Цікаво, що тут у нас буде. Не хочу я красиво відкривати. Тут ось така стирачка від фірми Мелон. Мелон, Мелон, якось так. Так, її ми клеїмо в пенал. Ой! Порвалося чуть-чуть, ну нічого. Знаєте що, чесно, я краще зроблю, я наклею оцей папірчик назад, бо він тоді дуже липке, воно. І прилипне так до пеналу всередині, що я потім не витягну. Тому давайте просто я ось так вставлю. Все. Ставимо назад пенал.
Добре. Так, тоді наступна колекція. Тіні. Це ось цей пакетик. Я навіть можу відчути, де тіні, тому що тут пакетики тоді трошки пухліші і твердіші. Так, ось тут перфорація. Я сказала перфорація. О, все, пішла, не хотіла відкриватися. Тут щось під номером 6. Ось такі трикутні тіні. Ось так вони мають бути. Тут типу в стилі Dolce Milk. Такі якісь всі якісь темні такі кольори. Сюди має йти. Але чомусь отак до ногами. А, напевно, так просто не поміщалось. Ну, так, воно так не поміщається. Але, в принципі, поміщається. Не знаю, чому я не так, ну, неправильно то зробила. Ну, хай буде вже. <laughs> Чи так не наклеїла. Оп, все. Оп. Так. Флешки. Це ось цей пакетик дуже такий красивий, мені дуже подобаються ці лінії. Якось так акуратненько відкриємо. Як його можна не порвати? Ось тут, бачите, є ось така підтяжечка. Оп, за це можна відкрити. Ось так. Тут у нас під номером 10. Ось тут. Ось така наліпка. Ой, порвала стрічки. Якось так. А, це скотч просто такий. Трохи чорний був з краю. Це типу Bubble Tea. Ось такий флешка Bubble Tea. І ведмедик ось такий так. Або котик якийсь. Чесно, не знаю, хто це, але хтось. Давайте клеїмо сюди. Так, добре. Переходимо до нашого новенького каталожику. Каталогу. Так, кухонне приладдя. Де у нас пакетик? А, ось такий у нас пакетик теж дуже красивий. Ну, давайте десь ззаді відкриємо. Треба робити ззаді перфорації, коли роблю красиві пакетики. Ну так, ну, воно ж, в принципі, відкривається ось так попри край красиво. Ось і все. Пакетик відкритий. Тут під номером 7 це сюди. Тут ось така тейка. Вроді Сюди її клеїмо. Так, добре, наступна колекція. Побутові речі. Предмети, тобто. Так, ось такий у нас пакетик. Підкриваємо. Тут щось під номером 1. Я чесно не пам'ятаю, що тут. Тут пральний порошок. Порошок для прання одягу. Клеїмо сюди. Добре, я всі колекції наклеїла. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і усім па-па!